Хай Божа благодать і Його владичественний дух у ці дні свят, брати і сестри, буде по-особливому чутий нами. По-особливому буде наша, моя і ваша реакція на голос Божий, на те, що Він хоче сказати для кожного із нас. Наше служіння продовжується, ми будемо готуватися до молитви і дякувати Бога за, хотілося сказати, недільний день, але сьогодні не недільний день, правда, у нас урочистість, свято. Ми згадуємо про народження. Ми згадуємо про народження. До речі, брати і сестри, я читав статистику, тридцять років тому приблизно в Україні народжувалося вісімсот-дев'ятсот, інколи трошки менше, тисяч людей. За минулий рік приблизно сто вісімдесят тисяч народилося. Різниця. І сьогодні, дивлячись на те, що так впала народжуваність, тим не менше, народжується дитя, і ми реагуємо і кажемо, нова людина прийшла у світ. Щось міняється. Коли народжується дитя, щось міняється, я люблю це підкреслювати, щось міняється, коли мама, яка носить у себе під серцем дев'ять місяців дитя, народжується і називають, дають йому ім'я, брати і сестри. Ми навіть не осмислюємо, що, власне, у Божих намірах і в Божих планах був саме оцей факт, бо життя від нього. Читаємо Боже Слово, і в ці дні святкові, брати і сестри, я зауважую, що ми повторюємося, я також. Ми читаємо знайомі тексти, які читали впродовж багатьох-багатьох десятків і сотень наших служінь, коли згадували Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Ми згадуємо ті історії, які звичні, але разом з тим вони якісь свіжі і нові для нас, і ми цим будуємося, ми цим стаємо трошечки дорослішими, духовнішими, зміцнюємо свою духовну людину. Отже, я буду також сьогодні говорити про народження. Народження Ісуса Христа. До речі, брати і сестри, народження або Євангелія, або Ісус не почалося із першої сторінки Нового Заповіту. Можете знайти у Бутті три п'ятнадцять, де сказав Бог пророче слово, яке звучало для ворога душі людської, для змія. Насіння жінки зітре голову змія. Це протиприродно, це проти фізіології.
Але тим не менше, це згідно Божого наказу і згідно плану. Божого, згідно Божого плану. Отже, Євангеліє від Матвія, перший розділ, таке слово, двадцять перший текст. І вона народить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Коли ви були ближче і подивилися мою Біблію, тут цей перший розділ Євангелія від Матвія, вона покреслена, я попідкреслював собі якісь особливі думки, зміст і смисл тих слів, які вкладені тут у цьому слові. Надзвичайно, надзвичайно, брати і сестри, глибока суть і глибокий зміст. Нагадували нам сьогодні про весілля, яке планувалося, яке було на грані розвалу, тому що виявилося. Каже Слово Боже, перш ніж звінчались, то виявилося. І виявилося найгірше. Виявилося найгірше. Майбутня наречена, або вже заручена, яка вважалась жінкою, вагітна. Були пояснення, брати і сестри. Було нерозуміння сторони Йосипа. Бог повинен був втрутитися, ангел Господній повинен був з'явитися і сказати: Йосипе, не бійся прийняти Марію, твою дружину, тому що, і далі каже, вона народить сина, даси йому ім'я Ісус. Предвічний Бог, якому ми служимо, брати і сестри, знає кожного із нас. Я часто підкреслюю, Він знає навіть перший удар нашого серця у материнському лоні. Він знає, хто має народитися. Це непосяжно для нашого розуму, але він знає ім'я. Ти назвеш, хоч це було, звісно, пророче слово, згідно пророчого откровення, ти даси ім'я ось цій дитинці, яка народиться ось таким надприродним чином. Марія задалась питання, і це зрозуміло, як це може статися. Я не розумію, коли ангел Господній сповістив для неї, що має відбутися все. Я не знаю, як це має статися. Але Бог знає життя, знає долю, знає імена. Він знає те, що ми маємо зробити, нашу місію, образно кажучи. Так ось, про Ісуса Христа, дорога церква, було сказано, найперше, народить сина, його ім'я, тому що Він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Ізраїль був в очікуванні, вони чекали Месію. Чекав благочестивий Симеон і Анна, згадували для нас сьогодні. Чекали інші люди, що прийде той, який спасе. До речі, апостоли Ісуса Христа вже пізніше, після Його Воскресіння, заявляли також, може то, Господи, цього часу відновлюєш царство для Ізраїля. У Сина Божа була одна, головна, єдина, брати і сестри, ціль і мета. У нашого Небесного Отця був план в той час, коли перші люди засумнівалися у істинності Божого Слова і порушили його заповідь. В нього був план, повинна бути людина, яка зітре голову змієві, яка зітре голову змію. І тому він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ви ніколи не задумались, брати і сестри, а чому спасіння найголовніша ідея і найголовніша думка, яка переслідується або ж, правильніше сказати, прослідковується у Слові Божому від буття і аж до откровення? Виявляється, Бог, якому ми служимо, Бог, який створив нас, брати і сестри, для своєї слави, щоб ми чи то в свята, чи то в будні завжди пам'ятали, чиї ми діти, хто ми є. Він знає, що найголовніше, найосновніше для кожного з нас. Можливо, я нагадував у нашому служінні, десь нагадував недавно перед групою людей, наступне слово. Брати і сестри, історія Вартимея, я думаю, ви дуже добре знаєте, який просив Ісуса Христа, гукав до нього: «Помилуй мене, Ісус, син Давидів». І Ісус звелів його привести до себе. А потім відбулася розмова: Вартимею, що ти хочеш? Він сказав, що я хочу бачити. Але міг би сказати: Господи, я хотів би мати шматок хліба, бо цілий день я нічого не їв. Він міг би сказати: Господи, я свого брудного плаща покинув з того боку, я зняв цей верхній одяг, я прийшов до тебе, мені б якусь нормальну одежину. Інші якісь варіанти, брати і сестри. Але ця людина, Вартимей, знав, що йому потрібно найбільше. Дорога церква, коли б ми зараз в думках здогадали собі якесь бажання і знали, що Бог обов'язково відповість на нього, ми вибрали б найголовніше. Ми, люди, маємо таку здатність, тим більше Бог, який знає, брати і сестри, абсолютно все. І вже в цих словах откровення ангела, який сказав, він спасе людей своїх. Він знає, що найголовніше і для нас, і для мене. Він спасе своїх людей. Ісус Христос почав проповідувати Слово Боже у дорослому віці, почав благовістити Царство Боже, Євангелію, добру звістку. І люди різні слухали. Пам'ятаєте жінку, яка йшла і голосила за ним, і казала: Господи, змилуйся надо мною, донька моя жорстоко страждає. Я не знаю, як з цієї ситуації вийти, як вирішити це питання, змилуйся надо мною.
Брати апостоли казали: Господи, то незручно, галасує за нами, кричить за нами, відпусти. І пам'ятаєте слова Ісуса, які Він сказав? Жінко, я посланий тільки до загинулих овечок дому Ізраїлевого. Тобі немає шансу. Тобі немає шансу. На перший погляд, свої люди для Бога це були євреї, каже апостол Павло, бо їхні і батьки, їхній закон, їх, від них і Ісус Христос по тілу, вони мають першість. Вони мають можливість почути і досягнути прощення, спасіння у першу чергу. Син Божий, брати і сестри, пізніше заявляє, що в мене є вівці і не тільки з ізраїльської кошари. У мене є вівці ще в інших місцях і в інших країнах. Мається на увазі, у мене є люди і в нас, і в нашій країні, в Україні також, яких, каже Ісус, мені належить спасти. Вони мають також стати своїми для Бога. Декілька слів, брати і сестри, у буквальному розумінні, що означає бути своїм для когось? От бути своїм для якоїсь людини, ну, скажімо, яка займає відповідну посаду або відповідний чин десь на виробництві, можливо, в лікарні або в інших місцях. І в нас завжди виникають інколи питання, і нам зручніше і краще, щоб зустрітися з людиною, яка професіонал у своїй справі, але я до неї, так би мовити, ну, недоступний, тому що я її близько не знаю. Є хтось, хто мав би мене познайомитись. В вашій ж, е, житті, в вашому е, ситуаціях якихось відповідних, можливо, були е, моменти, коли ви не казали, ти знаєш, ти близький з тим чоловіком, познайом мене з ним. Ви ж близькі, ви ж знаєте один одного, познайом мене з ним. Має бути хтось, хто мене познайомить із людиною, в якій я зацікавлений. Має бути посередник. Має бути посередник між мною і тою людиною. Декілька днів тому я був <clears throat> на Львівщині і служив нашим місіонерам, які навчаються там в школі. І е, деякі справи там намічалися. Я попросив брата Івана Онисєва, що якось нам потрібно скоріше повирішувати справи, тому що в мене омивач погано працює в автомобілі. Я хотів би завидна повертатися додому. Я хотів би повернутися раніше, тому що ну, трошечки є технічна проблема.
І він каже, в принципі, тут в мене є свій знайомий майстер. До речі, через паркан його майстерня. В нього завжди черга, але він знайомий, він свій. Я думаю, що він допоможе, допоможе вирішити цю проблему. Брати і сестри, поки я проповідував, і навіть скоса дивись, бо тут вікно, а там в дворі три чи чотири машини стояло в черзі, мій автомобіль, майстер ходив, заглядав і щось ремонтував. І як результат я назад їхав, мій омивач працював дуже і дуже добре. Тому що свої люди, які познайомили і вирішилося питання. Знайшовся посередник. Ця ідея не нова, брати і сестри. Бути тим, хто стане між мною і кимось. Між людиною і Богом стала прірва. Із книги «Буття», коли людина захотіла стати рівною, подібною до Бога, мати пізнання, розуміти добро і зло, і це все отримала, а разом з тим виникла глибоченна прірва, і людина ставала далі і далі і далі від Бога. І коли чоловік на ім'я Йов у страшних випробуваннях, жахливій трагедії, яка прийшла у його життя, йому докоряли друзі і казали, коли б ти був на своєму місці, я передаю своїми словами, цього не відбулося. Коли б ти правильно поступав, то так Бог не поступив би з тобою. І підказували, і радили, і напоумляли. І біль душі цього чоловіка, який сказав, немає між мною і ним посередника. Між нами, між мною і Богом посередника немає. Немає того, хто став би, хто взяв би і поклав руку. Тут Бог, а тут я. Має бути ще хтось. Має бути ще хтось, хто поклав би на нас обох свою руку. Брати і сестри, я колись нагадував на спомені <clears throat> про посередництво, про те, що на сьогоднішній день є багато людей, багато організацій, які виступають посередниками в якихось сфері послуг чи ще чогось, чи ще чогось. Але за своє посередництво вони беруть плату. І плату, причому не маленьку. Плату, яка інколи може дорівнювати половині вартості того, що людина шукає тої послуги. Немає посередника, який поклав би руки, каже Йов. Але апостол Павло до Тимофія каже, перше Тимофію два п'ять, один бо є Бог <clears throat> і один посередник між нами і Богом. Мої дорогі, ми сьогодні маємо осмислити, усвідомити. Сьогодні є один, який став посередником. І не просто посередник до якогось губернатора, до міністра, даруйте, посередник до президента. Він став посередник для самого Бога Отця. Він став тим, хто нас, негідних і недостойних, приводить до свого Отця і через свої заслуги, бо він, як посередник, сам платив, повторюю, ціну, сам платив, не брав за посередницькі заслуги, платив сам. І каже, оце мої друзі, негідні, злочинці, грішники, перелюбники і інше, і інше. І каже апостол Павло, такими були деякі з нас, але обмилися, освятилися, очистились пречистою кров'ю Ісуса Христа. Так ось, нас, негідних і недостойних, Син Божий вводить в присутність свого Небесного Отця, який дивиться не на наші, брати і сестри, провини, не на наші гріхи, він дивиться на пробиті руки свого Сина. Він став нашим посередником. Отже, каже апостол Павло, Єфесян два дев'ятнадцять, ви вже не чужі, ви не приходьки, ви не десь там посторонні абсолютно, ви співгорожани святим, ви домашні або свої для Бога через Ісуса Христа, який став моїм і вашим посередником. Хай Дух Святий сьогодні, брати і сестри, мені і вам нагадає, підбадьорить, заохотить віддати всю славу у день народження, коли ми згадуємо Спасителя, віддати йому хвалу, віддати йому честь і віддати йому поклін, тому що він зробив те, що не міг би зробити ніхто. Ми будемо молитися, але хочу сказати наступне. Ісус Христос став для мене і для вас за приклад, став за посередника між Богом Отцем. Іван Хреститель, який вийшов на берег Йордану хрестити, вийшов як предтеча, як той, хто готував шлях для Ісуса Христа. Дорога церква, я говорив нашим працівникам там у місіонерській школі і хочу сказати сьогодні для нас, йдучи, слідуючи, беручи приклад з Ісуса Христа, ми можемо стати також посередниками між Богом і людиною. Ви скажете, є один посередник, іншого немає, правда. Але що стосується в тому плані, щоб людині показати шлях до Ісуса Христа між тим, хто має потребу. І між Ісусом Господь ставить людину. Господь залишив свою церкву, яка є тим інструментом, якщо можна вжити такий вираз, яким Він користується для того, щоб показати шлях до себе, шлях до Ісуса Христа. А Він уже посередник між Отцем Небесним. Ми можемо сьогодні бути людьми, які, брати і сестри, стануть в пригоді або в поміч тому, хто може все зробити сам. Він має силу, він має владу, він має можливість абсолютно в одну мить зробити так, щоб всі люди на землі схилилися, впали перед ним і казали, як пам'ятаєте, там на горі: Господь є Бог, Господь є Бог. Але він не користується тільки своєю всемогутністю. Він справедливий Бог. І як перша людина, яка впала в Едемському саду, відступивши від нього, через першого Адама згрішили всі. Але прийшов другий Адам, Господь наш Ісус Христос. І як людина добровільно відмовилася від Божої присутності і Божої благодаті, так в Ісусі Христі людина не з примусу, не з всемогутності Божої, а сама особисто, сама особисто може знову прийти через віру в Ісуса Христа, прийти до Небесного Отця, отримати прощення і спасіння. Андрій привів до Ісуса Христа Петра і сказав: ми знайшли Месію. Жінку привели взяту у грісі. Пам'ятаєте цю історію? Її чекала кара, її чекала смерть. Але коли до Ісуса Христа прийти, це означає новий шанс, це означає інша перспектива, це означає життя там, де хтось поставив крапку, вічний Бог ставить кому. Тому що Він любить грішника, Він любить кожного, хто є присутній тут, на цьому місці. І особливо, можливо, ті люди, які в переживаннях і в скорботах, для яких свято не свято, для яких не народився Син Божий, для яких переживання і біль в душі. Нещодавно в Полтавській області, село Новаки, було молитовне служіння з'їзне. Можливо, я десь нагадував вже цю історію. І підійшла жінка, одіта в чорному, можливо, сорок-сорок п'ять років. Вона вся тремтіла просто від плачу і сліз. Помоліться за мене, мені так тут болить, мені так тут болить. Мій син убитий і зять. Помоліться, я не можу заспокоїтись. Мої дорогі, ми зараз будемо молитись. Сказав блажений Августин, що всередині людини, в душі людській є пустота, яка має форму Бога. Ви це чули? І нічим, абсолютно нічим, окрім самого Бога, її не можна заповнити.
Хай Дух Божий сьогодні зробить ту невидиму працю. Сказав одного разу Ісус Христос до Никодима, згори потрібно народитись. Виявляється, окрім того, що в мене є свідоцтво про народження, має бути ще одно свідоцтво. Засвідчити має Дух Святий, що я син і донька Божа. Вам потрібно народитись. А це означає почути Слово Боже, це означає відчути на собі реальну дію Святого Духа, покаятись і рухатися разом з Ісусом Христом. Брати і сестри, для Бога важлива кожна людина, якими б ми не були, що б нас не зустрічало, як би ми низько не падали, що б не траплялося у нашому житті, Бог шукає знайти і спасти. Нам нагадали сьогодні брати. Знайти і спасти те, що загинуло. Я пригадую дев'яності роки, місто Дзержинськ, можливо, нагадав цю історію. Нещодавно з братом Аркадієм Олешем в Колумбусі ми згадували ці події, коли будувався дім молитви, і під вечір, можливо, я вже й нагадував цю історію, освіжите в пам'яті. Вирішили брати взяти на складі піску, тому що закінчився пісок, потрібно було завтра розпочинати далі будівництво. Це був, до речі, перший дім молитви, збудований нашими братами і сестрами, місіонерами в Росії. Так ось вони їхали на цей склад, щоб взяти пісок, і по дорозі один з новонавернених, який їхав разом у самоскиді цьому, побачили людину, яка лежала на е, узбіччі дороги. І він просить: пастор, треба зупинитися, я йому засвідчу про Ісуса, тому що, ну, пропадає чоловік. Ну, зупинилися, і він почав йому говорити, свідчити, як міг. Я не був свідок тої розмови, не знаю, але він аж, аж надзвичайно говорив, що Бог любить, готовий простити. І, і коли запитав, ти хочеш, я помолюсь за тебе? Той сказав, ні, не хочу. А потім другий раз, потім другий раз знову ж, ще з більшою силою, енергією, каже брат, поїхали, ти його не спасеш тут. Закрию склад, ми і піску не візьмемо, і, і цього безхатька не зможемо до Ісуса привести. Пертий дуже. Ні, я ще раз, я третій раз, Бог Троїцю любить. І він знову почав свідчити цій людині, ревно, щиро, помолися за мене. Готовий зі мною помолитися? Зі мною молися. Ти готовий? А цей так, добре, кивнув головою. Ну і цей вже в радості, в торжестві молився і, і проголошував у ім'я Ісуса прощення і так далі, і так далі. Але сталося так, брати і сестри, що коли він закінчив молитву, сказав амінь, і цей кивнув головою, і голова впала на груди, і очі закотилися, і людина віддала останній подих.
І каже брат Аркадій, я зрозумів, що ми в історію попали, в нас фактично, при нас померла людина. Позвонили в поліцію, а там сказали, та ми його знаємо, він там постійно, то може ви його й похороніть. І каже, я взяв з черевика шнурівку, підв'язав бороду цій людині, даруйте, така драматична історія на сам кінець. Але я хочу закінчити світлом, я вірю, брати і сестри, що ця людина була спасенна Богом. Бо Він прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Слава Йому! Ми не заслуговували, брати і сестри, але Його ласка, Його милість сьогодні до кожного з нас, і, можливо, на цьому місці. І тому давайте піднімемось перед тим, як ми будемо молитись. Я просто хотів би нагадати ще раз і ще раз. Син Божий прийшов спасти своїх людей. І ти навіть не уявляєш, що свої люди, свій чоловік і своя жінка для нього – це ти сьогодні на цьому місці. Навіть якщо проблеми, навіть якщо гріх, навіть якщо ти став тим, хто не потрібний ані сім'ї, ані в родині. Я хочу сказати, ти потрібен Ісусу Христу.